Обійшло його калимагу. Навіщо Кенді така коробка? Що вона збирається робити зі своєю машиною? Все дуже просто. Я хочу перетворити свою симпатичну машинку на щось по-справжньому круте. Чула, зараз усі фанатіють від рожевого кольору, як у лялечки Барбі. То чому б не перефарбувати свою малечу? Одночасно з тим я зроблю її ще набагато м'якішою та затишнішою. Є! Тепер настав час зайнятися колесами та фарами. Звичайні диски – це надто нудно. Ось коли вони стануть рожевими, буде набагато гарніше. А для фар я маю іншу ідею. По суті, фари – це очі машини. То чому б мені не прикрасити їх довгими віями? На мою думку, це просто геніальна ідея. Піт, тепер твоє відро тьмяніє порівняно з моєю машинкою.
Oh my God.
Ах, так! Що ж мені тепер робити? Точно! Я теж можу прикрасити свою тачку. Потрібно замовити необхідні елементи. О, як швидко все привезли! Велике дякую! Отже, я вже можу розпочати процес модернізації своєї машини. Для початку мені знадобиться балончик із чорною фарбою. Нею покрию всю поверхню своєї тачки. Дивіться, як вона одразу погарнішала. Далі підуть накладки на диски, щоб теж зробити їх чорними по-справжньому чоловічими. Але це ще не все. Потрібно наліпити на машину елементи декору. Наприклад, золоті шипи виглядатимуть дуже непогано. Так само, як і черепи на колесах. Ось так ось. Ого! Піт, що ти зробив зі своєю машиною? Я її модернізував. Заздриш, вже хочеш на ній покататись. Думаєш, я так легко здамся, якби не так. Облицювання було недостатньо. Отже, тепер треба зайнятися нутрощами. Насамперед потрібно прикрасити кермо. Так буде не лише красивіше, а й набагато зручніше.
Nice.
Тепер потрібно покрити рожевим хутром сидіння. Ось так ось. Буде чудово. Дивіться, як це дорого виглядає. Іграшка під дзеркалом та ще трохи хутряних рожевих деталей не завадять. Тепер моя машинка і усередині виглядає гламурно. Останній штрих – стрічка, що світиться. Вона вкотре наголосить, який колір я люблю найбільше. Здається, Кенді прикрасила і салон машини. Я не можу відставати. Точно, у мене з собою є деякі прикраси. Думаю, їх вистачить, щоб прикрасити мій салон. Почнемо з ланцюга, яким я обмотаю кермо. Тільки подивіться, наскільки він став крутіше виглядати. Але це ще не все. Наступним у хід піде череп на важелі перемикання передач. Якщо черепа скрізь, то нехай буде так. Можна і під дзеркало повісити. Дивіться, як брутально і просто круто це виглядає.
Але на цьому черепи не закінчуються. Чому б не повісити один на кермо? Тепер мене поважатимуть усі водії, що проїжджатимуть повз. Невже Піт теж прикрасив салон? Знову ці безглузді й страшні черепи. Гаразд, моя машинка все одно привабливіша. Саме час подумати про розваги. Поки машина стоїть, то майданчик навколо неї можна перетворити на зал занять йогою. У мене з собою є все, що потрібно: килимок, водичка і навіть монітор, по якому я й дивитимусь заняття. Що ж, приступаємо.
Okay.
Слухай, Кенді, ми теж хочемо зайнятися йогою, можна? Звичайно, разом веселіше. Смакота яка! Стоп! Чим це там дівчата займаються? Я тут їм бургер, а вони вирішили скинути пару кіло? Ні, я такого допустити не можу. Я теж зроблю зі своєї машини справжній спортзал. У мене є ціла коробка відповідних пристроїв. Який спортзал без гантелей? Ось так ось. А кому їх мало, є справжня гиря. Ой, до речі, дуже тяжка. Фух, ні, мені й гантелей вистачить. Дівчата люблять підкачаних хлопців. Потрібно привести себе у форму. Привіт, Піт. Ти ж не проти, якщо ми тут із тобою позаймаємось? Давайте, підкачаємось разом. Так. Здається, недалеко гарні хлопчики.
Hey.
Може, підемо познайомимось з ними?
Okay.
Давай. Гей, дівчата, ви куди? А як же я? Не думала, що мене так швидко зрадять усі мої подружки. Давай же, ще трохи. Я майже тебе зробив. Так. О, ні, тільки не це. Як завжди, зарядка сідає в самий невідповідальний момент. Але, здається, я знаю, чим зайняти банальний телефон. Чому б мені не зробити ігровий клуб прямо у багажнику своєї машини? Сюди відмінно влізе величезний телевізор, на якому я буду грати. А далі в хід піде приставка та класні джойстики.
Awesome!
Але ж треба ще десь і сидіти. Треба вирішити це питання. Ось такі крісла у вигляді мішків підійдуть ідеально. Взяв джойстик, завалився на крісло, увімкнув гру. Ось що таке справжній рай.
Awesome!
Піт, та ти геній. Сідайте, будемо грати разом. Ура! Як чудово!
Чому так багато людей? О, Піт зробив ігрову зону. Ну ось, я знову одна. Хоча я знаю, як переманити всіх до себе. Незабаром вони награються в свої іграшки, і їм обов'язково захочеться рухатись. Тому чому б не організувати для них концертний майданчик? Все необхідне у мене є. Ой, важко. У мене навіть дискокуля є.
Awesome!
Круто, правда? Вечірка розпочалася. Саме час для танців. Ух ти, Кенді, та це справжня дискотека. Саме час потанцювати. Здорово! Ну ось, а мене всі кинули. Піта шкода. Слухай, Піт, а йдемо танцювати з нами. Там весело. У мене є ідея краще. Дивись, спеціально для тебе я припас рожевий джойстик. Може, разом пограємо? Як це мило, звичайно, давай. Сюди, ось так, отримай. Я буду першим. Піт, виявляється, ти дуже милий. Кенді, ти теж. Я радий, що ми впізнали одне одного краще.
Точно. Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик.
Awesome!
Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше, а ось морозиво лише прикрасить тортик. Тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне.
Awesome!
Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску.
Bingo!
Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива.
Awesome!
Ого, який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі.
А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ні шматочка до рота не візьму, це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі.
Awesome!
Табаско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус табаско. А, що ти робиш? Зупинися! Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро! Я вже навіть рота не відчуваю. А ще в тебе з вух пар іде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ще що таке? Майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це нечесно, потрібно переграти.
No.
Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нутелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавити майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний.
Awesome!
Я маю одну ідею, нутелла теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті.
Okay.
Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним.
Awesome!
А мені теж треба скуштувати.
Uh-oh.
Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь смакоту спробую.
Awesome!
Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає.
Bingo!
Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запозичу валик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим.
Really?
Що це таке? Звідки тут?
Hey!
Майонез? Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Ану, допоможи мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати, а я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить.
Awesome!
Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. Ага, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. Її можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Все-таки солодка вата чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна.
Awesome!
Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати.
Hey!
Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками – це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Томе, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний.
Awesome!
Час мені теж спробувати.
Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада.